Сьогодні ми роздамо п'ятдесят штук печива з нашою доставкою. Давайте поясню. Ми приїдемо у маленьке містечко, де тридцять п'ять відсотків людей живуть за межею бідності, і ми буквально роздамо їжу будь-якій сім'ї, яка цього потребує. Зазвичай у таких доставках ми пакуємо тисячі коробок з їжею і роздаємо їх, але ця доставка трішки відрізняється, бо цей тіктокер Мілад вирішив спекти п'ятдесят тисяч печива та задонатити його у MrBeast Philanthropy. Тому кожен отримає від п'ятнадцяти до двадцяти шматочків печива. Зараз покажу, скільки кожна людина отримує їжі. Вони отримують молоко, яблука, м'ясо та йогурт, купу овочей, тонну сухих продуктів. Кожна машина, яку ви тут бачите, отримує три коробки цих продуктів, пакет печива і стільки картоплі, скільки зможуть забрати. Цей трак отримує сім, містер Мачо Чолов'яга отримує стільки, може ще? Думаю, я ще вистою. Добре. Ось, Дерене. Подивіться, я теж переношу коробки. Гарна робота. Я придумав жарт. Що одна квасоля запитала в іншої? Не знаю, але краще це буде смішно. Як ти квасилась? Я дуже зворушена тим, скільки життів ми сьогодні змінюємо. Я думала, буде десь п'ятдесят машин, а я не бачу кінця черзі. Це дуже круто. Від одного до десяти. Я вважаю, ця доставка десять. Вона змінить багато життів в нашій спільноті, особливо під час пандемії. Я ніколи не бачила п'ятдесят тисяч печива. Ти розумієш, що нам треба позбутись п'ятдесят тисяч печива? У нас тут шоколадна крихта, родзинки та чизкейк з малиною. Більше не робили, бо у людей може бути алергія на горіхи. У мене тут печиво. Можна я його вам віддам? Так. Дякую. Як думаєте, скільки тут шоколадної крихти? Насолоджуйтесь печивом. Я не знаю, що ви будете робити з цим печивом.
В мене є онуки.
Ну ось, бачите? Можна я дам трохи їм?
Моє!
Бажаю вам гарного дня.
Підпишіться на містера Біста.
Філантропа.
Ми з мамою підписані на твій основний канал.
О, я це ціную. Позаду тебе синій фургон. Там сидить дуже крута дитина. Я хочу, щоб ти дав йому стільки печива, скільки можна. У нас багато печива. Ця коробка з печивом тільки для тебе. Це все печиво.
Печиво!
Це Шила. Вона допомогла нам організувати цю доставку. І в цілому вона дуже допомагає цій спільноті. Ми хотіли зробити їй сюрприз, завдяки якому вона зможе допомогти спільноті. Постійте тут, будь ласка. Дайте нам одну секунду. Можете розвертатись. Ми принесли двадцять п'ять ноутбуків для вас, щоб роздати цій спільноті.
О боже, дякую!
Багато людей отримують ці ноутбуки. Я не можу дочекатись, щоб побачити їх реакцію. Боже, мені подобається. Вона така рада. Дерен розказував мені, що бачив багато коментарів на минулому відео, чому саме ця людина отримала автомобіль та їжу, а та отримала більше коробок, тому зараз Дерен усе пояснить. Ви ніколи не знаєте, яка ситуація в житті людини. Багато людей беруть їжу для інших людей, у яких немає машин. Вони не можуть сюди приїхати, тому вони доставляють їх туди і діляться.
Все закінчилось, але залишились ще коробки.
Things are winding down and we still have some boxes left. We would rather bring too much food than too little.
Краще узяти більше їжі, ніж менше.
Imagine if cars sold up and we're like, oh, we're out of food.
Уявіть, якщо б на якусь машину не вистачило, ми б почувалися погано.
We'd feel terrible. So we always try to bring extra food that way we can feed everyone that comes.
Тому ми привозимо більше їжі, щоб нагодувати усіх. Народ, подивіться, кому я віддаю безкоштовне печиво.
Guys, look who I'm giving a free cookie to. Free cookie. Thank you so much. I appreciate it, man.
Дякую, я це дуже ціную. Він не просто дав мені безкоштовне печиво, він дав п'ятдесят тисяч штук.
And not only did he give me a free cookie, he gave me fifty thousand cookies. If you want to make a TikTok with me, just donate fifty thousand cookies to this philanthropy.
Якщо хочете тікток зі мною, пожертвуйте п'ятдесят тисяч печива. При тому, що ми віддали десятки тисяч печива, нас все одно залишилось багацько, тому ми вирішили заглянути в місцеві спільноти і роздати їм залишки. Ми відвідали Boys and Girls Club, церкву, місцеве суп-кафе, і усі вони були щасливі отримати тисячі печива.